На те, що інформацію розміщують саме для туристів.
Насправді для е, всіх верств населення, що я маю на увазі, це і для представників бізнесу, і для молоді, і для людей, які там працюють в госструктурах, особливо для влади, яка має чути своїх містян.
Якщо хтось хоче розвиватися, відчуває сили, що він зараз може щось змінити, спробувати, то це варто робити. Тому я б рамок якихось точно б не ставила. Найперше б змінювала б мислення людей. Все решта, воно зміниться, підтягнеться, буде трансформуватися. Але якщо мислення залишиться на тому рівні, то, на жаль, ніякі проекти, ініціативи не допоможуть.
В першу чергу працювала би над комунікацією і освіченістю людей, і тоді буде легше реалізовувати всі інші потреби міста.
Думаю, Житомир має космічний потенціал.
Він може привести нас до дуже класного, комфортного європейського містечка. От, але з ноткою української ідентичності.
Бажаю як це, розвивати, втілювати його. Ну, тобто тут насправді можна стрибнути набагато далі, ніж навіть Київ. Тут є реальні шанси показати, ну, і стати на рівень вище.
Тому нехай квітне і все, нехай люди тут залишаються, молодь будує, старші люди підтримують, влада не заважає, і буде все класно.